Партнер рубрики Eucerin.
Існує чимала кількість ефективних омолоджуючих процедур, проте виконувати їх слід залежно від пори року. До яких процедур краще вдатися цієї осені, запитаємо у спеціаліста. Розкажіть, які омолоджуючі процедури і якої пори року можна робити?
Для химических и аппаратных видов пилинга это весна и осень, когда уже нет активного солнца, но еще нет сильных морозов. Инъекционные методы коррекции, такие как инъекция ботулотоксина, объемное контурное моделирование, мезотерапия, биоревитализация – это внесезонные процедуры. Эстетический уход, лифтинг с витамином С, коллагеновые, моделирующие процедуры, питательные с витамином А – это также внесезонные процедуры.
А як правильно доглядати за шкірою обличчя після таких процедур?
Основное правило после проведения пилингов, если температура опускается ниже минус пяти градусов, не находиться на улице более двадцати минут и при этом закрывать лицо шарфом, так как кожа становится очень чувствительной, могут появиться застойные пятна и шелушение. Также сразу после косметолога зимой необходимо подождать минут пятнадцать-двадцать.
Протягом курсу омолодження слід використовувати крем для обличчя з фактором захисту не менше п'ятдесят, інакше пігментних плям не уникнути навіть взимку. А от після ін'єкційних процедур слід підтримувати ефект спеціальними концентратами та сиворотками з гіалуроновою кислотою. Дослухайтеся порад спеціалістів та не нехтуйте власною красою.
Партнер рубрики Eucerin.